Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І сьогодні в нас призивчики. Мімік не прилетів, а мушкетери закінчуються, тому можна крутанути. Ще в нас прилетіла отака фігня. Вона буде прилітати кожного дня, кожного дня буде різний колір. Вам потрібно зробити X10 саме за самоцвіти. І тоді випадковим чином ви натиснете от "Отримати", і випадковим чином випаде вам звідси герой. Що сказати про цих героїв? Ну, Охтотгарам непоганий герой, ману ріже, ним ще грають. Навіть у нас хтось грає, наскільки я пам'ятаю. Річард, в кого немає, топовий персонаж, можна вкачати пару штук і гарно грати. За Пенгі я не знаю. Ну, напевно, блін, ну такі стати непогані, напевно, можна грати. Цей сразу мінус. Тінсел, ну, Тінсел це, напевно, вона вже заграє десь в наступному році, коли їй дадуть костюм. Бо, ну, дуже, дуже погана вона по статах. Крампус непоганий, чому таунт, от. Стати більш-менш коректні. Можна грати. Вайтфанг, ну, такий, вроді непогана, якби лисичка. Люди грали. А ще можна в оборону десь ставити саме через пасивку. Мінус 50 до відхилу. Так що непогано. Далі, на що це є? Ну, я не знаю, ну хілик хіл, в принципі. В принципі, теж грабельний. Пофіта я навіть також бачив, що десь грали, так що. І ось цього я взагалі не бачив, щоб грали. Коротше, тут раз, два і три таких персонажів, що мені здається, вони не іграбельні. Іграбельні, ну дуже погано, <laughs> коротше. Мені тут ніхто не потрібен. За кристали я не буду крутити. У нас крутий портал прилетів. Тільки тут ще 4 дні, так що почекаємо, можливо, мімік з'явиться. Тут також крутити поки що нічого не буду. Все чекаємо. Да? А ось тут X15 я зроблю. Дуже чудова оця їхня пасивочка проти котів. Коти встають і в них мало ХП. І їх можна добити. Потім вони ще раз встануть і їх можна відразу добити. Коротше, круто. Це в цих новеньких.
Ну, Атоса, в мене і немає Атоса. Дуже привабило мене, прибирає прислужників, але бляха з цілі. Було б непогано, щоб хоча б там з трьох. У мене взагалі немає прислужників, ким прибирати. І це відчувається так серйозно. Так, вібрік, вібрік, походу тривога закінчилась. Давайте кляцнемо. Побачимо. Дадуть когось, не дадуть. Треба Араміса батона забрати. Угу. Ну, четвірочка. Не було. Не було, піде в колекцію. А, ну ж гар, ні. Давай з тебе чудовисько ти, ненаглядне. Є в мене, до речі, вкачав на 85-й. Поки що, крім АБ, не заграв. Його треба або хильнути два рази, або щоб по ньому стукнули ультой, щоб він потужне вміння використав. Так, ну поки геть, геть поки галімо йде. Ну і Рігард. Давно не бачились, до речі. Планка. І ж так. Ну, Фельтон у мене вже є. На жаль, так ніхто і не прийшов. Ну, нічого страшного, ще будуть призиви. Я взагалі думав тут за брюліки крутити, але як прилетів оцей призив, то я передумав. Давайте тут за монетки, може, крутнемо. За монетки крутнемо їх 4. Ех, це і трієчка тут, і четвірочка. Коротше, приходьте до Антона на огляд сьогодні ввечері. Давайте. А кристалики ми залишимо. Наркоман виліз.
Ганджу. Пум. І остання. Дайте що-небудь. Ні, Безіла ні. Добре. Закінчуємо на цьому всьому. Дякую всім за увагу. Вам бажаю гарних призивів. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.